Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось на своїй ділянці роблю фунгіцидну обробку кавуна, обробляю квадриксом. Ось. Е, багато є хвороб. Кавунчики вже у нас такі доволі непогані є. Е, маємо вже десь до сім-п'ять кілограмів, шість. Маємо і такі ось невеличкі. Ми вже провели обробку цього участка. Зараз проведемо обробку цього участка. І на цьому буде все, напевне. Ще проведемо один полив. І десь за недільки три, дві, може навіть, бачите, раніше деякі сорта, вже будемо пробувати. В середньому десь до збору врожаю треба дві неділі припинити полив. Ось, щоб кавун набирався цукрів. Другим поливом, я думаю, що ми ще зробимо органічним добривом, підживим, це калій. Коли буду обробляти, я вам покажу це добриво, воно йде органічне, воно там не шкідливе, нічого. Там можна через декілька днів вже споживати фрукти, овочі після цього добрива. Це калійне добриво, воно не йде не з дешевих, але воно дієве. Ось так. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.